Раз, два, три, Тарасовка,
Давай.
Yo!
Правда. четверте квітня.
Worship for, worship for Jesus Christ
Поїхали!
Ми живемо, ми радіємо, хоча любити не завжди ми вміємо.
today and every day, day by day. Yo! His name is holy!
Окей. Куди йде цей світ, мамо? Люди такі злі, кожен новий день драма, давно втрачений сенс серед гір бруду, знамено зла на розвалинах любові храму. Посилаємо миротворців, але миру немає давно. Навіть між нами, оу, як це боляче. Сьогодні у відносинах є важливим вигідний план, що продали, що купили, байдужими стали всі ми. Нам всім давно потрібно зупинитись. Любов єдиний скарб, який можна ділитись. Люди, нам потрібна любов, вона нас об'єднає. Тому моя молитва сьогодні за весь світ лунає. Якщо тобі не все рівно, давай молитись разом, щоб в наших серцях прокинулась Божа любов, щоб тримати цей факел в своїх руках і не здавати позиції в добрих речах. Ми живемо, ми живемо, ми радіємо, ми живемо, але любити не вміємо. Ми живемо, ми радіємо, ми живемо, але любити не вміємо. Все вже зовсім не так, як було раніше. Якщо чесно, я не знаю, що буде далі. Зло в ім'я добра, вбивство в ім'я миру. Хіба це є та сила, яка все змінить? Всевишній дай нам сили прожити цей нелегкий час, коли грабують, убивають всіх навколо нас, нас травлять пропагандою, розділяють на частини. Любов вже стала дефіцитом в цьому світі. Ціна вугілля стала вже дорожча, ніж людське життя. Зло заражає розум швидше, ніж бактерія. І відчуває тягар проблем на своїх плечах. Замість любові сьогодні в багатьох сіється страх. Люди хочуть спастись таблетками і алкоголем, ховають серця свої за паролем, але не дивлячись ні на що, я піднімаюся знову і піднім і бережу свою віру, доки не знайду я любов. Ми живемо, ми радіємо, ми живемо, бо любити ми вміємо. Ми живемо, ми радіємо, ми живемо, бо любити ми вміємо. Ми живемо, ми радіємо, ми живемо, бо любити ми вміємо.
We to live. Happiness in our heart. Yo.
Думай як чемпіон, ніколи не здавайся.
Це був Славко Святинчук і команда ВГО «Правда».